Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Українська асоціація футболу повідомила, що захисник «Динамо» Олександр Тимчик вимушений залишити турецький табір підготовки збірної України до матчів Ліги націй. Замість нього тренерський штаб національної команди вирішив викликати абсолютного дебютанта національної команди – захисника «Руха» Олексія Сича. двадцятитрирічний Сич цього сезону зробив три асисти у дванадцяти матчах за львівську команду. Нагадаємо, шістнадцятого листопада українці зіграють з Грузією, а дев'ятнадцятого з Албанією. Обидва матчі будуть гостьовими. Нападник збірної України Артем Довбик не брав участь у першому тренуванні національної команди після приїзду. Раніше була інформація, що Довбик відчув дискомфорт після удару по коліну, де раніше була операція на передній хрестоподібній зв'язці, яка вже декілька тижнів завдавала йому певного болю. Артем пройшов магнітно-резонансну томографію і вирушив до табору збірної України. Стан форварда оцінять у збірній України та у співпраці з лікарями Роми вирішать залишити його у тренувальному таборі чи відправити назад до Італії. Захисник «Шахтаря» та збірної України Юхим Конопля підписав контракт із спортивною агенцією «Wasserman». Про деталі угоди не повідомляється. «Wasserman» – відома американська агенція, яка працює із представниками різних видів спорту. Серед футболістів клієнтами агенції «Wasserman» є Федеріко Вальверде, Джон Стоунс, Макс Кілман та інші. тридцятого травня цього року агенція також оголосила про підписання контракту з Іллею Забарним. Юнацька збірна України Ю дев'ятнадцять поступилася Казахстану у першому матчі відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять. У першому таймі українці двічі пропустили від казахів. Дублем відзначився Агіманов, який один з м'ячів забив прямим ударом з кутового. Підопічні Дмитра Михайленка спромоглися лише на гол престижу. На шістдесят другій хвилині Пономаренко реалізував пенальті. Наступний свій матч відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять українці зіграють шістнадцятого листопада проти Словенії. Гра тринадцятого туру У П Л проти Карпат стала для півзахисника Олександрії Євгенія Смирного сотою в У П Л. У складі Олександрії Смирний відіграв двадцять вісім ігор, у складі «Динамо» три, «Колоса» шістдесят, «Чорноморця» дев'ять. В активі півзахисника десять голів у чемпіонаті України. Євгеній дебютував на топ-рівні двадцять шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року у складі «Динамо» у гостьовому матчі проти Маріуполя. Той поєдинок закінчився з рахунком два нуль на користь киян.
Кривбас проведе благодійний матч на підтримку Збройних сил України. У складі криворізького клубу виступлять футболісти першої та юнацької, а також гравчині жіночої команд, також керівництво і ветерани клубу. У кожного буде можливість зіграти на полі проти збірної Кривбаса за донат. Матч пройде у Кривому Розі шістнадцятого листопада на стадіоні «Спарта». Головний тренер Реала Карло Анчелотті не має претензій до гри українського воротаря Андрія Луніна, повідомляє Defensa Central. За даними джерела, тренер усвідомлює велику роль, яку Лунін відіграв у цих матчах. Він вважає, що у пропущених м'ячах немає вини Андрія. Нагадаємо, після травми Тібо Куртуа Андрій Лунін відіграв у трьох поспіль матчах з Барселоною нуль чотири, Міланом один три та Осасуною чотири нуль. В останньому матчі він навіть зробив результативний пас на Вінісіуса Жуніора. Півзахисник Жирони Віктор Циганков близький до повернення після травми, повідомляє АС. Також близькі до повернення і інші гравці команди, які раніше травмувалися. Це Крейчі, Мартін, Соліс, Аспірля та Руїс. Команда отримала вихідний, але ці гравці продовжили займатись, щоб скоріше відновитись. Ймовірно, вони зможуть зіграти у наступному матчі Ла Ліги проти Еспаньола, яка відбудеться двадцять третього листопада. Вінгер Олександрії Артем Шулянський вибув через травму коліна, повідомляє Спорт точка ю а. Вказано, що він готується до операції. Строк відновлення не вказаний. Ймовірно, він не зіграє до кінця цього року. Шулянський наразі є єдиним травмованим гравцем в Олександрії. Інші футболісти готові грати. Гравець Луганської «Зорі» нігерієць Беніто більше не тренується з основним складом команди та переведений у дубль. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, Беніто, який орендований «Зорею» в київського «Динамо», систематично спізнюється на тренування, в яких згодом брав участь без надмірного бажання. Якщо виконувач обов'язків головного тренера «Зорі» Младен Бартулович не змінить свою думку, то взимку гравець проситиме «Динамо» повернути його з оренди. У цьому сезоні Беніто провів вісім матчів за «Зорю» та зробив три асисти. Карпати налаштовані викупити контракти двох орендованих бразильських футболістів, повідомляє ю ей Футбол. Це двадцятирічний центральний захисник Курітіби Жан Педрозо та двадцятичотирирічний атакувальний хавбек Атлетіко Мінейро Бруно Роберто Бруніньо. Підписання повноцінних контрактів коштуватиме львівському клубу один і три мільйона доларів. На рахунку Педрозо один гол у десяти матчах за Карпати. В активі Бруніньо один забитий м'яч у восьми іграх.
Ворскла може підписати дев'ятнадцятирічного півзахисника Данила Скляренка, повідомляє «Спорт-Арена». Хавбек з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки перебував у системі «Шахтаря», виступаючи за юнацькі команди, починаючи від Ю чотирнадцять і закінчуючи Ю сімнадцять. Далі Скляренко виступав за команди Ю дев'ятнадцять чеської Карвіни. Також він грав у португальській Алверки. З липня цього року півзахисник перебуває у статусі вільного агента. Український захисник Борнмута Ілля Забарний потрапив до сфери інтересів лондонського Челсі. Сині розглядають варіант із підписанням влітку гравця на позицію центрального захисника. Наразі вони проявляють інтерес до Томаша Араужу з Бенфіки та Іллі Забарного з Борнмута. Відзначається, що Ілля зарекомендував себе як один із найкращих молодих центральних захисників А П Л. Челсі дуже зацікавлений у трансфері українця. Водночас головний тренер лондонського клубу Енсо Мареска є фанатом Забарного. Нагадаємо, Ілля перейшов у Борнмут у січні дві тисячі двадцять третього року. За нього англійський клуб заплатив київському «Динамо» двадцять два і сім мільйона євро. На сьогодні ринкова трансферна вартість захисника складає тридцять два мільйони євро. ФІФА хоче впровадити альтернативну систему ВАР. Тренери матимуть право звертатися до відеоповторів, повідомляє Ес Пі Ен. За даними джерела, у футболі може з'явитися альтернатива ВАР. ФІФА прагне впровадити, а поки продовжити тестування системи Фі Ві Ес, яка дозволяє тренерам робити запити на перегляд відеоповторів. Ця система вже застосовувалася на жіночих чемпіонатах світу серед гравчинь до сімнадцяти і двадцяти років. ФІФА сподівається, що Міжнародна рада футбольних асоціацій, яка регулює правила гри, дасть дозвіл на використання цієї системи. Планується, що тренери кожної з команд зможуть робити два запити за матч, після яких головний арбітр переглядатиме повтори без звернення до відеоасистентів. У системі Фі Ві Ес тренер оскаржує рішення, після чого суддя відходить до краю поля, щоб переглянути повтор інциденту. На відміну від ВАР є лише оператор повтору, який вмикає відео. Потім суддя матчу самостійно оцінює своє рішення і йому заздалегідь не повідомляють, що він зробив помилку. Поки що цю систему хочуть використовувати тільки в лігах з меншими ресурсами, там, де на одному матчі можуть працювати не більше чотирьох-п'яти камер. Ультрас Баварії планують бойкотувати гостьову гру шостого туру основного етапу Ліги Чемпіонів проти Шахтаря, повідомляє Білд. Фанати закликали повернути куплені квитки через високі ціни. Наразі відомо, що тридцять шість тисяч вболівальників вже підтримали це звернення і скасували свої замовлення. Ця тема піднімається в інтернеті вже другий тиждень. Раніше фани Баварії розгорнули банер проти цінової політики на квитки, адже вони вважають, що вони мають коштувати двадцять чотири євро. Але керівництво Шахтаря із цим категорично не погоджується і поставило ціну п'ятдесят два євро.
Деякі фани Баварії взагалі закликають УЄФА не дозволяти проводити цей матч через високу ціну на квитки. Вони вимагають негайно розібратися в цій ситуації. Поєдинок шостого туру основного етапу Ліги Чемпіонів Шахтар - Баварія пройде десятого грудня на Фелтінс Арені. А як вважаєте ви, чим це все може закінчитися? Напишіть у коментарях.